От українці страшно розсворили, а Україна ще більше поділила цим українці, самознищують один одного зараз. Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як ж, сісти, і подумати, яка національна ідея? Раніше там, нам, хоч транслювалися, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже це вірили, і останні з карманами винімали щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні. та ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, до багатьох із них в Україні був якийсь бізнес. Вони людьми. Рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. Потім величезний вплив російської пропаганди. До чого це все призвело Україна ще більше. Поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворилися і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, би, що навіть менше ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робить, і так далі. На жаль.